Привіт! Це будівельний дайджест «Синергія Сіті». Головне – про хід будівництва в квітні. Зараз на об'єкті киплять роботи одночасно у трьох чергах будівництва та восьми будинках різної стадії готовності. Почнемо з найбільш готової п'ятої черги. У всіх чотирьох будинках виконали дизайнерське оздоблення вхідних груп стабілізованим мохом та елементами брендування. Триває оздоблення керамогранітом фасаду високого першого поверху. Розпочали благоустрій прибудинкової території. Переходимо до четвертої черги, де ведеться найбільша кількість будівельних робіт. В дванадцятому будинку, в якому нещодавно розпочали продаж апартаментів, тривають монолітні роботи четвертого поверху та цегляна кладка другого поверху. В тринадцятому будинку завершуємо монолітні роботи десятого поверху, зводимо стіни та вентканали на восьмому поверсі. Розпочинаємо монтаж віконних конструкцій. В чотирнадцятому будинку монолітні роботи теж на позначці десятого поверху. Стіни зводимо на сьомому та восьмому поверсі, вентканали на восьмому. В новій, шостій черзі будівництва роботи зосереджені у двадцять четвертому будинку. Ви ж знаєте, ми щойно оголосили старт продажів у цьому будинку. Тим часом тут вже стіни та вікна житлових поверхів готові на сто відсотків. Тинькування квартир та спільних коридорів на шістдесят відсотків. Фасади на шістдесят відсотків. З вами була Анна. До зустрічі у центрі продажу. Один візит до нас може стати початком великих змін у вашому житті. Приходьте до Синергії Сіті, будемо знайомитися ближче.